Ось і черговий чудовий ранок на пташиній скелі. Чудове місце для. Уно! <клес> я взагалі то вступне слово кажу. А я Уно. А це Мосі, Мей та баба. Ходімо з нами, ми все вам покажемо. Клас! Я хочу вас із деким познайомити. Це Ізабель, Марвін та Фенікс. Вони на нашій скелі новенькі. Я ні за що не запам'ятаю всі ці імена. <рес> Мені тут не подобається. Це не мій дім. Це не означає, що він не може бути твоїм новим домом. що Це Це яйця і падки. Манюня, манюня. Це наше єдине яйце. О, ні. Здається, насувається сильний шторм. Треба приготуватись. Every Те, що дуже погане. Що? Але наше яйце воно зникло. Як нам його знайти? Шторм надто сильний. Усі на острові в небезпеці. Треба допомогти. Так тримати? Друзі лишаються разом. Що б не сталося? Друзі назавжди. Brothers Brothers Forever and always keep you safe and sound.